І ми додаємо до розмови, долучаємо Богдана Ференса, це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що так пізно з нами. На вашу думку, за цей рік вдалося Росію ще більше посунути з міжнародних майданчиків, чи навпаки вона поновлює свої позиції?
Наша дипломатія все робила для того, щоб дійсно нам вдалося отримати певні результати в цьому напрямку. І у співпраці з нашими партнерами все ж таки дійсно у сюжеті було зазначено, що результативність є. І це копітка праця, це подекуди складно, особливо коли ті чи інші міжнародні організації включають країни різної географії. І дійсно потрібно розуміти, що росіяни, на жаль, відпрацьовують часто через там треті країни для того, щоб як мінімум зберегти своє місце, свою позицію, свою можливість тим чи іншим чином впливати, але це ні в якому разі не має нам перешкоджати досягненню тих задач, які безпосередньо ми перед собою ставимо, тому що дійсно агресор не має права впливати на діяльність міжнародних організацій, які мають ціннісно орієнтовані безпосередньо задачі. І тут питання дійсно і в контексті Організації Об'єднаних Націй, тобто дуже часто задають журналісти питання, яким чином є перспективи чи немає. Це більш складне питання, але там, де, так скажемо, у співпраці з нашими партнерами ми можемо досягати певних результатів, ми маємо це продовжувати і в 2024 році.
Ну, до речі, на прикладі Організації Об'єднаних Націй, наскільки впливовою взагалі є Росія? От це лише одна з організацій, але розуміємо, що вони присутні і на інших майданчиках. Я, знаєте, за свіжим прикладом, от просто так, щоб розуміти контекст, чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський кілька годин тому прокоментував ось це скликання Росією засідання Радбезу ООН, яке сьогодні вночі відбувалося. Говорить, що Чехія не з'явиться. По факту вони не з'явилися на засіданні Радбезу і не служитиме отруєній брехнею пропаганді агресора. Я зараз буквально зацитував Яна Ліпавського. Питання щодо того, наскільки мають вплив росіяни навіть в тих організаціях, в яких вони попри все далі залишаються.
Ну, щодо Організації Об'єднаних Націй, ми можемо подивитися по результатах голосування за ключові ухвалені документи, так, на користь і на підтримку України, тобто і там, де Росія, і там деякі, так скажемо, країни, які або утрималися, або там голосували в унісон з Росією, це дуже невелика кількість. Тут питання радше в тому, що вона має статус, да, на жаль, поки що держави-члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а це, так скажемо, ключовий орган, який дійсно от з цим правом накладати вето, вона може блокувати прийняття дуже важливих рішень. І там ще є Китай.
А Китай також ми можемо проаналізувати або там опосередковано, тобто не голосує, або подекуди навіть підтримує певні пропозиції там Російської Федерації. Тому тут контекст складніший. А те, що відбувається зараз, ну, росіяни намагаються, так скажемо, відволікти увагу світової спільноти від тих терористичних дійсно актів, які вони спрямували на Україну наймасштабніші за 2 роки практично повномасштабного вторгнення. Тому це варто було очікувати. Вони будуть зараз намагатися переключити увагу, особливо в тих країнах іншої географії, в яких, можливо, ну так скажемо, не так була прикута увага до російсько-української війни, спекулювати на цьому і просувати свої наративи. На жаль, ми маємо також максимально відпрацьовувати і в контексті дипломатії, і в контексті через наші партнерські країни, щоб не допустити спотворення інформації. Ну, на це спотворення якраз росіяни витрачають дуже багато зусиль, ресурсів і подекуди інструментів впливу.
Раз у нас вже почався останній день року, то можемо дозволити собі підсумовувати. Увесь рік ми говорили про те, що ООН потрібно реформувати, що ця організація безпекова вже себе вичерпала. І кінець року, що ми бачимо? Змінилось щось на краще чи стагнація посилюється?
Я думаю, що в принципі ситуація поки що не так просувається, як би нам того хотілося. Тобто я завжди казав, що найбільш сприятливі були умови там 15 років тому, 20 років тому геополітичні для того, щоб переформувати ООН, були деякі генеральні секретарі, такі як Кофі Аннан, які намагалися це робити, до речі. І, в принципі, тоді було шансів набагато більше. Але, ну, сьогодні ми можемо констатувати, що ООН не впоралася, як мінімум, з ключовою задачею, це з превентивністю щодо недопущення таких воєн, особливо у там серці Європи, скажімо так. Тому тут, на жаль, не все залежить від генерального секретаря далеко, це пана Гутерреша, хоча він подекуди робить спроби для того, щоб хоча б гуманітарні ключові питання вирішувалися більш результативно і ефективно. Однак поки в Радбезі, як мінімум, є країна, яка повністю порушує статутні принципи цієї організації, саму ідеологію, очікувати, що, ну, зрушення будуть кардинальні, я б не став навіть у 2024 році, але маємо працювати над цим знову ж таки, тому що ця організація має функціонувати і забезпечувати безпеку в першу чергу.
Ризики ось цього такого розхолодження, розслаблення політичного, наскільки їх варто зараз оцінювати, наскільки вони серйозними є ось ці загрози, тому що розуміємо, що в цьому контексті час він, ну, напевно, грає не на руку Україні, тому що ми чули і про політичну втому, і про зміну політичних еліт в різних країнах партнерських, головно Сполучених Штатах. Що про це варто знати, говорячи про наступний рік?
Я вважаю, що до цього, до таких ризиків потрібно досить серйозно ставитися, тобто да, не робити з цього якоїсь там кризи, але в той же час відпрацьовувати і змінювати подекуди також нашу комунікацію, зважаючи на контекст, який є внутрішньополітичний в тій чи іншій країні, і не лише в наших ключових стратегічних партнерах. То вибори, які будуть в наступному році, нагадаю, це вибори в Сполучених Штатах Америки, якщо це європейський континент, це вибори до Європейського парламенту, це, скоріш за все, вибори у Великобританії, у Португалії, у Австрії. Тобто ці всі виборчі цикли, вони будуть також досить перефокусовувати увагу, нам потрібно це враховувати. Однак ці зухвалі атаки Росії наприкінці 2023 року, вони мали б, на нашу думку, точно переконати наших партнерів, що сталість підтримки України є ключовою і для їхньої дійсно і безпеки, і для того, щоб ці цінності, які ми спільно захищаємо, вони так само відчували цей захист практичними конкретними кроками, не лише заявами, не лише засудженнями черговими Російської Федерації, але й постачанням, як мінімум, максимально того озброєння, яке нам дозволить щільно закрити наш повітряний простір, яке дозволить нам боронити нашу землю, і фінансово-економічна підтримка посилить нашу стійкість. От, власне, такі практичні суперкроки, незважаючи на вибори, незважаючи на те, що у партнерських наших країнах дійсно є виклики свої внутрішньоекономічні, політичні, але у нас є спільна мета, тобто да, захист спільних цінностей і недопущення того, щоб держава-агресорка Російська Федерація підважувала оцю світову безпеку і посилювала ерозію безпосередньо тих правил гри, які створювалися і формувались протягом десятка років за рахунок якраз провідних демократичних країн.
Але як переконувати партнерів, якщо досі не вдалося цього зробити, наприклад, після всього того зла, яке Росія зробила для України?
Ну, я вважаю, що все ж таки вдалося, тому що, в принципі, ми можемо заміряти рівень підтримки допомоги, хоча нам дійсно здається завжди, і це правда, що її мало у 2023 році, але нам вдавалося досягати того, що Україна перебувала на порядку денному наших партнерів, ключових країн, тобто, да, з певною хвилеподібністю, звісно, це реалії, до них, знову ж таки, ми маємо бути готовими, але в той же час хотілося б, щоб все ж таки ключові рішення дійсно і по там фінансовому, військовому пакету допомоги у Сполучених Штатах Америки, які анонсувалися адміністрацією Байдена, вони були прийняті на початку 2024 року. Ну і, власне, Європейський Союз, це інструмент Ukraine Facility на 50 мільярдів євро. Також будемо сподіватися, що знайдуть наші європейські партнери змогу безпосередньо також якнайшвидше прийняти рішення, щоб цей інструмент запрацював і щоб ця фінансова допомога посилила нашу стійкість. Це вкрай важливо.
Ну, аби так було, звичайно. Я думаю, в 24-му році вже будемо говорити і про наші успіхи, і про наші здобутки теж на міжнародній арені. Дякуємо вам за ваш час, ну і за те, що впродовж цього року теж були з нами. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Вдячні.
Спасибі.